Відбулось вторгнення, почали з сіл дзвонити священнослужителі, парафіяни, що йдуть танки. Перестріли вони, значить, похорон і перекидували труну, шукали там зброю, чи що вони шукали. На превеликий жаль, цього не відбулося. Мало того, вони стали призивати убивати українців.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року владика Сумський та Охтирський Мефодій освячував нові автомобілі для поліції. Тоді він навіть не здогадувався, що вже за кілька годин по тому більшість освячених авто сумські поліцейські використають для втечі з міста, залишивши на призволяще тих, кого вони повинні були охороняти. На відміну від поліцейських, які знали про вторгнення заздалегідь, клір православної церкви був заступлений зненацька.
Відбулось вторгнення, почали з сіл дзвонити священнослужителі, парафіяни, що йдуть танки, значить, що йде армія. Що робити? Церква – це є усталена організація, древня організація, тут все відпрацьовано. Перше – це зберегти людей, значить, допомога людям.
Тож священники переважно приймали рішення залишатися в окупації разом зі своєю паствою. Ризикували вони при тому неймовірно, бо ж дійсно патріотична українська церква П Ц У і в очах московитів, і в середовищі місцевих колаборантів була розсадником українського націоналізму. І дуже часто московити мали священників П Ц У у своїх розстрільних списках. Тож і ставлення в окупантів було до святих отців відповідне.
Благочинний Краснопільського благочиння, отець протоієрей Іван Малюк, на похороні перестріли вони, значить, похорон і перекидували труну, шукали там зброю, чи що вони шукали, думали, що там щось ну, так.
Тим часом у ще не окупованих Сумах церква продовжила опікуватись громадою. В умовах сум'яття і безладдя перших днів вторгнення на передній план вийшли прості потреби – нагодувати і обігріти тих, хто того потребував.
Був створений штаб гуманітарний при церкві. Значить, головою штабу призначений секретар Сумської єпархії, протоієрей Петро Попадинець. Люди стали в той же день зразу нести допомогу в церкву. Продукти, одежу. По магазинах зразу магазини вибились з ритму праці, все там, медикаменти, волонтерський центр, яку очолювала там, значить, працювала Тетяна Голуб, колишній працівник телебачення, дуже відома людина.
Тим часом владика Мефодій намагався знайти підтримку в у ієрархів місцевої Московської православної церкви, очікував, що ті виступлять на захист цивільного населення.
Дуже прикро, бо я великі надії покладав на ієрархів Московського патріархату, що вони будуть ставити питання перед керівництвом держави про припинення кровопролиття. На превеликий жаль, цього не відбулося. Мало того, вони стали призивати убивати українців. Ну, бо якби вони мали любов, то вони би приходили і разом з нами молилися. Вони сидять, ми їм храми навіть віддали, монастирі, лаври.
Війна не терпить недомовок. Уже в перші дні вторгнення на Сумщині стало зрозумілим – церква Московського патріархату є московицькою, тож українським православним можна розраховувати лише на себе та ще на цивілізований світ.
Поляки прийняли мільйони українців у свої домівки. Вони християни-католики. Але коли почалась війна, вони стали на вулиці, по костьоли не помістилися, на колінах і молилися за український народ. Оце віра Христова. Оце віра Христова, що ви знали. Отак повинні всі люди жити.
Власне, так намагалися жити і ми, український народ. За всю нашу історію ми не розсовували свої кордони на чужі території, освоювали хіба що пусте дике поле в степах, освоювали важкою працею, вродженою українською кмітливістю і підприємливістю, і ніколи зброєю.
Феномен українського народу, я ще вживу раз це слово, значить, заключається в тому, що ми не несемо з собою смерть, ми несемо добро. І царська Росія це зрозуміла. Війна – це страшна трагедія. І при тому, що народ не готовився до війни. Настільки миролюбивий український народ віками, що ми віддали Росії озброєння в знак того, що ми з ними не хочемо ворогувати.
Але воювати довелося, і ворог злегковажив те, що ми, українці, живучи на межі цивілізації Заходу, на фронтирі, завжди воювали і вміємо це робити. На Сумщині у перші ж дні це чітко стало зрозумілим.
Ви чули сьогодні партизани, які в нас були. Значить, вони стали організовуватися, то хлопчинка тут стояв без військової форми, він не підійшов, Олексій. Він з батьком побіжали, з батьком. І таких, коли я десь відзначав їх, шістнадцять батьків прийшли з синами, що з першого дня вони вже організувалися, зброю взяли. Наші священники зараз десь чотири десятки, та кожен священник єпархії, у нас біля двохсот священників сьогодні. Всі священники включилися в допомогу армії в тій чи іншій мірі. Тоді працювали по блокпостах, значить, по військових частинах, які були розташовані там. Сьогодні більше двадцяти священнослужителів як капелани, священники люди, при тому молоді, і більшість з них не служили в армії. Були випадки, що клали хрести у мене на стіл. Переконували, що він мусить виконувати свій обов'язок, і вони йшли і виконують з честю свій обов'язок. Церква нічим не відділена від народу, це єдине ціле, братку.
В час, коли знімався фільм, ще шість нових священників із єпархії проходили спеціальну підготовку на капеланів. І цей процес підготовки військових священиків триває тут постійно.
У медичних закладах працюють священники, створене благочиння, медичне капеланство, бо ті хлопці, які перенесли контузії тяжкі, поранення, ампутації, потребують обов'язково підтримки великої, друзі. Дуже великої підтримки і священники. Хто краще, як священник, може заспокоїти, підтримати людину. Відносно військових, що я бачу? Я бачу їх велич християнську. Абсолютно. Як монах, для мене то вершина того, що, що я міг побачити в житті. Я часто, сотні разів чув ці розповіді про полонених, які чекають, що його різати будуть зараз бити, а його навпаки накормили, напоїли.
Війна часто ставить людину перед незвичайно складним вибором – позбавити життя іншу людину чи зберегти вірність християнській заповіді «Не убий». І церква мусить давати відповіді на ці непрості питання, мусить заспокоювати своїх парафіян.
Якщо він захищав народ, то Господь простить йому. Він робив те, що він зобов'язаний робити. А коли він знущався над кимось, це буде мати гріх страшний. Тому для нас якраз честь, що наші воїни не знущаються над пораненими. Не, у нас випадку немає, як в Оленівці було. Тільки з вдячністю можу казати Господу, що я дожив до цього, що я бачу. Що молодь перейняла знамено українська своїх батьків, дідів, князів, гетьманів своїх, бо розраховано системою, що вони як карточний домик завалять все. Що старі відійдуть покоління ці партизанів наших, а молодь не прийме. А показалось навпаки, що молодь ще більш рішуче за свою країну, за свою державу.
В усі історичні періоди, і за часів Руси, і в епоху Великого князівства Литовського і Руського, і тоді, коли ми були частиною Триєдиної Речі Посполитої на межі Дикого поля, Сумщина була фронтиром, рубежем захисту від зазіхань Орди і її васалів-московитів. Тож і православна церква насамперед виконувала ту ж оборонну функцію. І йдеться не лише про духовну оборону.
Цей храм будував Герасим, син Кіндрата, з козаками в свій час. Таких храмів по пограниччю було п'ятнадцять збудовано десь приблизно. І ці храми виникли, були збудовані з метою оборони. Перший, перший собор, це наш, в якому ми зараз стоїмо з вами, значить, був збудований також як храм-фортеця. Бійниці ще збереглися, ви з вулиці бачите бійниці.
Владика згадав про Герасима, сина Кіндрата. У козацьких літописах він значився як Герасим Кіндратович, але нині він відомий за московськими написаннями як Герасим Кондратьєв. Все як завжди у московитів, било ваше, стало наше. Хоча, по суті, із козацького полковника Герасима Кіндратовича і починався період становлення нового міста Суми. Церковним будівництвом теж завдячуємо йому. Він заснував у Сумах два монастирі – Успіння Пресвятої Богородиці та святого Іоанна Предтечі. Його коштом було збудовано і принаймні два храми – Спасо-Преображенський та, власне, Воскресенський. У цьому храмі служили святитель Йосаф Білгородський, Горленко родом із Ічні, Дмитрій Ростовський, Туптало, автор книги Четі Мінеї, Іван і Павло Тобольські, Конюшкевичі. Молився тут і Петро Калнишевський.
До дев'ятсотого року минулого століття це всі російські святі, це були українці в основному. Привіз з собою святитель Софроній п'ятсот з України священиків і вчителів. Те ж саме Ірку... Інокентій Іркутський. Чому цивілізував, чому йому вдавалося це робити?
Зараз сумно про це згадувати, але наша православна церква в усі історичні періоди намагалася нести світло цивілізації східним варварам-московитам. Українські єпископи займали катедри на Московії, засновували школи, намагалися розповсюджувати книги, оскільки місцеві попи були переважно неписьменні.
Того ж Дмитрія Ростовського ми сьогодні згадували з вами, то він на кафедру, коли прибув, він вже вражений був, що настільки падіння духовне вже відбулося в них. Навіть хотів покинути кафедру, але він не покинув, бо обов'язок монаха нести Слово Боже. Він вчив дітей, а діти батькам розказували, батьки навернулися, і все стало на місце, і він став, бачите, яким видатним і святим. Багато видатних діячів, дуже багато, величезне, ну, це немислимо. І це відчувалося, бо там не було, розумієте. От Інокентій Іркутський, про якого ми згадуємо, він керував тоді лаврою, значить, академію керував, і він привернувся до своїх земляків в Іркутський острог. Там земляки організували єпархію і заклав дванадцять соборів, там храмів. Зараз храми в Іркутську похожі отакі, як оцей храм наш, що козацький вид мають.
Річ у тім, що православна церква в Україні розвивалася в культурній сфері європейської цивілізації, у той час як православ'я на Московії закостеніло на старій Візантійщині. Тому у козацький період українські православні храми мають бароковий вигляд. Зокрема, у Сумах на фронтоні однієї церкви є навіть скульптури святих, що немислимо для московського православ'я. Там вважають скульптури виключно приналежністю католицькій церкві.
Царі російські, вони були більш жорсткі, і е, тяготіння в них було до Сходу. Ми бачимо, архітектура їхня вже стала відрізнятися потім. Як подивишся на їхню дзвіницю, то бачиш шатро монгольське. Царі принесли ущерб вірі, знищивши патріаршество і так далі. А далі ще страшніше наступила ера, коли прийшли комуністи. Була знищена церква. А знищивши церкву, вони побачили, що знищивши храми, вони віру не можуть убити. Тоді вони придумали інший варіант – відновити церкву, організацію під видом церкви. На превеликий жаль, ця організація існує до цього часу. Про це сказав Вселенський патріарх недавно, що великий святитель сказав, що на превеликий жаль, треба по-новому буде їх воцерковляти.
Тож історія повторюється. Ймовірно, після нашої перемоги українські православні священники матимуть ту саму місію, що і колись – нести світло цивілізації на Московщину. Бо поки на наших східних рубежах житимуть дикі варвари, спокою на нашій землі не буде ніколи. Але то буде потім. Наразі війна триває.
Дякуємо Господу за все і дякуємо нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, найкращим синам і дочкам. Молімося за тих, що віддали своє життя, бо ми живемо їхнім життям. Їхні імена повинні бути золотими буквами в нашій історії написані. Кожен повинен пам'ятати, що він живе якраз життям тих вірних синів і дочок. Ну і боротися, боротися. Без боротьби не буває перемоги.